Найдивніші факти про Оскар, які ви точно не знали. Перша церемонія вручення Оскарів відбулася шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в готелі Рузвельт в Голлівуді. Вона тривала всього п'ятнадцять хвилин, але зібрала двісті сімдесят гостей, які насолоджувалися вечерею за столами вартістю п'ять доларів за квиток. Це приблизно вісімдесят п'ять доларів за сьогоднішніми мірками. Цікаво, що переможці тоді були оголошені за три місяці до самої події, тобто не було ніякої інтриги. Статуетка Оскара важить майже чотири кілограми, що приблизно дорівнює вазі середнього домашнього кота. Найкоротше подякувальне слово на Оскарі виголосив Альфред Хічкок у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Під час вручення йому почесної нагороди Ірвінга Тальберга він сказав лише
Thank you.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Уолт Дісней отримав особливий комплект Оскарів за Білосніжку і сім гномів, одну звичайну статуетку та сім мініатюр для кожного з гномів, визначаючи його унікальний внесок у кіноіндустрію. Під час Другої світової війни через дефіцит металу Оскар виготовляли з пластику, що робить ці версії статуеток унікальними.